Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Ранкові години стали для російської території моментом наймасштабнішого удару за весь час війни. Ударний комплекс українських сил оборони завдав прицільних ракетних атак по великому промислово-військовому центру, який раніше використовувався як хаб для зберігання боєприпасів і розгортання частин повітряних сил. За перші хвилини вибухи зруйнували ключові об'єкти інфраструктури. Склади, казарми, ремонтні ангари і вузли електропостачання. Наслідки виявились катастрофічними. Щонайменше 400 загиблих, серед яких значна частина військовослужбовців та допоміжного персоналу, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Місто за довгий час залишалося тиловою базою для російської армії, втратило функціональність. Палаючі споруди перетворили квартали на руїни, вулиці вкрилися уламками техніки і знищеною інфраструктурою. Евакуаційні служби намагалися вивести тіла, проте кількість загиблих перевищила можливості місцевих моргів, лікарень. Відео з місця подій показували колони вантажівок, що поспіхом забирали рештки, аби приховати масштаби трагедії. Особливо показовим став ефект від застосування новітніх ракет, умовно названих «Фламінго». Це високоточна зброя, яка здатна обходити засоби протиповітряної оборони і вражати цілі з точністю до кількох метрів. Серія з десятків пусків призвела до каскадних детонацій на складах боєприпасів. Кілька вибухів мали настільки потужний характер, що зафіксовані навіть сейсмічні коливання, які помилково прийняли за землетрус. Для України цей удар став актом помсти за попередні обстріли, що призвели до загибелі мирних жителів і руйнувань цивільної інфраструктури. Стратегічно важливим було саме знищення аеродрому, звідки вилітали літаки для запуску ракет по українських містах. Удар по ремонтним цехам і паливним базам зробив неможливим використання цього хабу в найближчій перспективі. Аналітики зазначають, що вибір часу ранкові години, коли більшість персоналу перебувала на території частини, був цілеспрямованим. Це дозволило завдати максимальної шкоди особовому складу та командуванню, що готувало чергову хвилю ударів по Україні. Втрати в кількасот військових лише за один день не мають аналогів в сучасних російських кампаніях і стали серйозним ударом по моральному стану армії. В інформаційному просторі Росії ситуацію намагаються представити як техногенну аварію, але масштаби руйнувань роблять цю версію непридатною навіть для внутрішньої аудиторії. Соціальні мережі наповнилися свідченням очевидців, фотографіями зруйнованих кварталів, записами вибухів, які чули за десятки кілометрів. Серед цивільного населення поширюється паніка, особливо через відсутність офіційної евакуації і фактичний параліч транспортної системи. Українська сторона коментує удар як частину системної кампанії, спрямованої на знищення військових об'єктів, які використовуються для обстрілів мирних міст. При цьому наголошується, що атаки виконуються виключно по законних військових цілях, тоді як Росія продовжує вражати цивільну інфраструктуру. Такий контраст у діях створює додатковий політичний тиск на міжнародному рівні, де дедалі більше союзників закликають посилити підтримку України. Аналітичний розгляд події показує кілька тенденцій. По-перше, Росія втрачає здатність гарантувати безпеку навіть у власному тилу. По-друге, серія таких ударів неминуче призведе до скорочення кількості ракетних атак на Україну через руйнування складів і загибель пілотів. По-третє, зростає соціальне напруження всередині російського суспільства, але масштабні поховання неможливо приховати, а зростаюче невдоволення може конвертуватись у відкритий протест. Таким чином, удар «Фламінго» став не лише військовою операцією, а інформаційно-політичним сигналом. Україна здатна завдавати точних і нищівних ударів по тим, хто веде війну проти її населення. Це не проста помста, це демонстрація стратегічної ініціативи, яка може змінити баланс сил у регіоні.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.